Хвилиною мовчання розпочалося засідання президії обласної ради. Так депутати вшанували пам'ять загиблих військових на сході України. Саме тривожні та загрозливі події в державі спонукали обласних обранців винести першим на пленарне засідання питання щодо врегулювання суспільно-політичної ситуації в країні, а саме звернення до органів державної влади. До його основного проекту додалося чимало пропозицій.
Зокрема, включити такі пункти: проведення дострокових виборів депутатів у Верховну Раду та в органи місцевого самоврядування, внесення змін до Конституції України, Закону України про вибори народних депутатів України, Закону України про місцеве самоврядування в Україні та інше. Розробка та прийняття Закону України про люстрацію, прийняття законів України про службу в органах виконавчої влади та органах місцевого самоврядування.
Виносяться на пленарне засідання й певні зміни до бюджету краю на поточний рік. А обумовлені вони єдиною проблемою – відсутністю грошей у резервному фонді обласної казни, кошти якого в першу чергу використали на надання допомоги постраждалим учасникам та членам сімей загиблих у масових акціях протесту. Тому пропонується поповнити резервний фонд за рахунок залишку коштів загального фонду.
Іноді в період літа після великої спеки бувають різні надзвичайні ситуації. Дай Бог, щоб їх в нас в області не сталося, але залишатись без коштів в резервному фонді, в резервному фонді ми не маємо права. Тому за рахунок вільних лишків на сімсот п'ятдесят тисяч збільшується резервний фонд, і це буде гарантією спокою і вирішення тих проблем, які можуть бути в області.
Також планують депутати хоча б мінімально, але фінансово підтримати управління Служби безпеки України в області, приміщення якого постраждало в лютому цього року. На це виділяється двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Була пропозиція однієї комісії збільшити виділення до трьох мільйонів. Я вважаю, що це не є нагальною потребою на сьогоднішній день. Тому що якщо ми виділимо, це є державна установа, державна установа, яка на даний момент фінансується з держбюджету. Якщо всі державні установи через деякий період будуть вимагати на ремонт своїх приміщень, то ніякого обласного бюджету в області не вистачить.
А ще пропонується заслухати звіти про хід виконання кількох обласних програм та внесення до декотрих змін. Є традиційно у переліку питання й про надання деяким підприємствам краю спеціальних дозволів на користування надрами. Чималий блок питань стосується звільнень та призначень керівників обласних комунальних закладів. Навколо деяких з них свого часу вже вирували емоції. Це насамперед призначення керівника редакції «Подільські вісті». На цю посаду запропоновано дві кандидатури – Тетяну Колісниченко, головного редактора сімейної газети, та Петра Лічмана, виконуючого обов'язки редактора «Подільських вістей». На президії теж не обійшлося без дискусії, до якої долучилися навіть і запрошені гості.
Давайте ми мирно, спокійно створимо депутатську комісію, включимо туди представників обласної ради, депутатів, обласної державної адміністрації, Трудового колективу, запросимо фахових юристів з університету управління права, які займаються господарським правом, корпоративним правом. Нехай вони дадуть нам правовий висновок. Лише після цього потрібно провести зустріч в трудовому колективі саме вам обом, підписати статутний договір і вирішувати це питання мирно і по закону.
Подільські вісті мають бути читабельними. Для цього вони мають нести сучасну інформацію. Тому що, на превеликий жаль, деколи відкриваєш Подільські вісті і переносишся десь в рік вісімдесят восьмий або вісімдесят сьомий. На жаль. Очевидно, таким способом ми маємо все-таки Подільські вісті більше робити більш читабельними.
Сперечалися також і як голосуватимуть – таємно чи відкрито.
Є пропозиції комісії, які е, виносили, щоб було таємне голосування, воно буде поставлено на сесії обласної ради. На сесії обласної ради ми визначимося, чи таємним, чи відкритим голосуванням.
Світлана Золота, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.